Часта помилка студентів англійською мовою. Наприклад, everyone like cakes або everybody know this actor. Дуже хочеться після слів everyone або everybody використати звичайну форму дієслова like, love, know. Але ми так робити не можемо, тому що так само, як в українській мові, слово everyone, everybody означає кожен. І після кожен ми кажемо як? Кожному подобається. Кожен знає. Так, після цих слів ми маємо дієслово в однині, так само це працює і в англійській мові. Отже, правильні відповіді: Everyone likes cakes або Everybody knows this actor. Використовуємо закінчення S у теперішньому часі, так само, як ми це використовуємо з he, she, it. Став лайк до цього відео, а якщо тобі цікаво розмовляти без помилок, вільно, впевнено, тоді записуйся до мене на заняття, я тебе навчу.